Вітаю всіх! І так, статистика. Я обожнюю статистику, я вам викладала в телеграм-групі цю статистику, і мені цікаво. Я просто людина, яка робить завжди якісь заощадження. Завжди в будь-якій ситуації. Характер в мене такий. Ну і намагаюсь так працювати. Добре. Чи дійсно 70% українців взагалі не мають заощаджень? Чи дійсно 70%? Так, мені прям вилетіло шістка кубків. Вона мені прям вилетіла. Скажімо так. Ну, така ситуація нестабільна. Трішки інша цифра, тому що це неоднозначна відповідь. Десь хтось бреше. Десь статистика ця бреше. Угу. Більше, мабуть. Ісходячи з цієї карт більш. Перша жертва повішена, це стан жертви, десятка мечів — це жуть. Десятка жезлів — це обставини, людина намагається вилізти з цих обставин. Давайте так. Цей відсоток більший. Люди, які не мають взагалі заощаджень, відсоток більший, ніж 70. Більше, ніж 70? Ні. Менше, ніж 70. Дуже важко сказати, скільки. Насправді, я не можу сказати. Він не більший, але й не особливо менший. Десь він, знаєте як, ось, довга праця. Справа в тому, що тут вже сімка пентаклів вилазить, це довга праця, яка дає результат. І праця важка. Тут немає легкої роботи. Багато людей втратили, матеріальні втрати мають серйозні, через які доводиться постійно вкладати кошти і захищати свої інтереси. Ну, просто кошмар. Дивіться, в принципі, питання головне в чому? У нас багато людей в країні втрати мають житла, втрати матеріальні, втрати роботи. І від цього хромає ця статистика. Бо якщо мали заощадження, вклали в житло, купили нове житло, це вже щось, це вже нерухомість. Тут, мабуть, по-іншому треба буде розглядати питання, я подумаю, як це розглянути. Але пізніше.